Більш таких суворих речей. Да? Значить, ось ще влітку, ще в липні у нас існувало окремо три міністерства. Міністерство економіки, Міністерство захисту довкілля і Міністерство аграрне. Коли е, створили новий уряд, коли пана Шмигаля поміняли на пані Свириденко, то е, вирішили, що три міністерства не потрібні, і злили їх в одне. І тепер оцей гібрид величезний, який поєднує три функціонали, е, має закривати всі ці блоки. І він реально не справляється. Про це попереджали. Е, уже був досвід е, об'єднання Міністерства довкілля, захисту довкілля, Міністерства енергетики. Ця ж влада в дев'ятнадцятому році це зробила. Рік попрацювали, побачили, що багато факапів, і знов їх роз'єднали. Тепер повторили цю помилку, тільки в більшому масштабі, і вже видно, наскільки ці люди, не тому, що вони погані менеджери, вони хороші менеджери, я вам скажу. Товариш Соболєв хороший менеджер, Єгор Перелигін, про якого я згадував, прекрасний фахівець в надрах, але вони фізично не можуть, це десь близько сорок відсотків функцій уряду вони тягнуть. І вони фізично просто не здатні охопити ці всі речі. От банальний приклад. Зараз удари по нашій енергетиці, зараз холодно, зараз відключення. І там, де у людей є пічки, то вони, звичайно, будуть топити ці пічки, щоб якось хоч зігрітися. А чим палити? Дров немає. Є такий сервіс, називається «Є-дрова». У нас же ж, ну, страшенно цифровізована країна, такі класні сервіси, так профільний заступник, віце-прем'єр профільний, товариш Федоров хвалиться, всі хваляться. І був цей створений «Є-дрова» сервіс, щоб заходиш в інтернет, вибираєш свою локацію, найближче лісництво тобі продає і привозить дрова. Фігушки. Я перевірив буквально от три дні тому, не працює цей сервіс уже два місяці. Догосподарювалися до того, що в такий складний період не працює. Державне агентство лісових ресурсів, воно в сфері управління знаходиться якраз у цього мегамонстра, мега цього міністерства. Елементарну річ, вони їздять по форумам міжнародним, крутим, не спілкуються, от товариш Соболєв написав, я спілкувався, буквально вчорашній пост, я вам рекомендую на нього підписатися, якщо вас е, цікавлять питання цієї сфери. От, Олексій Соболєв. Е, що він зустрічався з представниками Світового банку, Європейського банку реконструкції і розвитку, вони обговорили такі програми, вони поговорили про такі гроші, вони поговорили про таке відновлення України після перемоги.
А таку елементарну річ, як забезпечити людей дровами, вони не здатні. В цьому службі підтримки цього є дрова, я додзвонився, і дуже приємна, мила а, операторка сказала, ну чим, каже, вам можу зарадити, дати вам телефони двох найближчих лісництв. Кажу, ну от давайте, там, Верхньодубечанське. А вона каже, а його вже немає. Я кажу, що сталося? Реформу провели. Державне підприємство «Ліси України» провело реформу, скоротило кількість працівників, і тепер найближче там, у чорту на куличках, надлісництво, от туди попробуйте подзвонити, дала телефончик, дзвоню, ну як в рейку, що, що дзвонить, що в рейку. Дров немає. Ціни виросли різко, ну, зрозуміло, всі кинулися там, всі рештки вичищать. В Данії, я до чого це веду? В Данії таких е, проблем з менеджментом в цих сферах немає. От. Е, причому товариш Соболєв, цей наш е, суперміністр, Данію ставить в приклад. Знов таки в вересні, в кінці вересня він в Нью-Йорку позустрічався з міністром зеленої трансформації Данії Єппе Бруусом. Підписали меморандум, і товариш Соболєв дуже хвалить Данію за те, що вона просуває у себе в країні, в Данії, просуває так звану зелену тристоронню угоду Green Tripartite Agreement. І от він каже, цей пан Соболєв, дивіться, об'єднали данці два міністерства, аграрне міністерство і міністерство екологічне, і це так добре, і вони тепер потужно відновлюють довкілля, зокрема, відновлюють ландшафти аграрні. Це дійсно класна угода, ми трошки про неї пізніше скажемо, але думаю, дай я перевірю. І пішов на сайт данського уряду, данського парламенту, так там не, немає такого об'єднання, про яке розказує пан Соболєв. Там є окремо, я от прям зачитаю, мені так сподобалось, е, значить, є окремо Міністерство клімату, енергії, е, само собою. Оце Міністерство зеленого переходу, про яке розповідає е, пан Соболєв, яке буде впроваджувати цю тристоронню програму, само собою, пан Єппе Брус його очолює. Далі у них є Міністерство довкілля і гендерної рівності, і є ще окремо Міністерство сільського господарства і рибальства. Ну, зрозуміло, чому рибальство, у них величезний флот, величезна берегова лінія, це острівна фактично морська держава. І кілька слів сказав там пан Соболєв про співпрацю з Данією, як Данія нам допомагає.